Пробуємо різати горіха акумуляторною пилкою. Так, горіх у нас такий ой, корінь вже щось доверху. Не знаю, теж вже викоршов. Ну що, пробуємо починати. Може, треба було цепа підгострити трохи. Зараз знов хейтери скажуть, що халтура, ще й хуже вріже і так далі. Це відземок горіховий. Аж дим іде. Може, звісно, цепка не помішало би підгострити, але що є, вже то є. Оба! Ну, нормально. За минуту справився. Чекай, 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 чекай. Оба! Ось я такий ой горішок. Чи зараз кажете, що це не горіх, а липа? Але хейтерам щось дурне говорити, це як дурному з горба збігти. Ну, коротше, все. Пишіть ваші варіанти. Нормально чи халтурно.